6 рублів.
Ага. Ні, ну там чуєте, там я, в общем, фактично тому меншому я й не міряла.
Значить,
Ото так, як, ну там це точно 6, 7, 8, правильно.
ну тоді 6. Так у вас там 7 чи 8?
8. Бо я, ви ж бачили, там половинка.
Та бачила.
А чому молоко не дорожає?
Питайте в неї.
А що, вона директор молокозаводу?
Ну, по крайній мірі, вона приймала у вас молоко, не я ж. Я тільки качество подивлюсь молока, на екомілкові все прокрутю, що у вас жири, які настоящі.
28.
Це у Глушко Сергія Васильовича.
На 18, да.
28 і 18 температура. А качество, ціна це до них, я ж откуда знаю.
Хочете за 3 копійки?
Я хочу, я
О.
Це утрішнє.
лично хочу, щоб були ферми і стояли ряди коров, і
Тепле.
Ото ж аби воно було.
отам було молоко. Ото я хочу.
24.
А вам, щоб на тих фермах зарплату платили і не тягали ви оце молоко. Скільки?
Ми вже відробили своє.
24.
Це так тягнемося.
Да. Температура 25.
А що, кинешся, воно ж з молока тільки й живеш, фактично.
Да. Поняли? Ото я те хочу, якби мене спитали. Щоб я не лазила тут, як сумасшедша з трьох ночі.
А що, як отак будуть платити, люди дуже й не держатимуть молока того. Чи хоч.
Ну, а людям куди діватися?
Ну, а де ж,
Держати.
Так
Це ти кого,
хай.
ні, он
Катерину знімаєш чи що?
<laughs>
Усі.
у сухій маячки вже коров поздавали половину.
Так я хоч би я переділася, чуєте?
А хіба тільки в сухій, у старих Санжарах, це решетняки, здали, осталась третина стада, третя частина стада.
Вроді.
Третя, там 13 коров от 150 осталось.
Та ну і кинься і отак бика здати великого.
5, 5.
Вообще, ціни нема, а на базарі все дорожа.
А